Це дає додаткові і юридичні аргументи, і можливість міжнародної співпраці щодо викрадених цінностей. В першу чергу мова йде про фактично рухомі, так, рухому спадщину, тобто музейні цінності, які, наприклад, викрали із українських музеїв. От за даними Міністерства культури, щонайменше 35 тисяч об'єктів з різних музеїв викрили під час окупації, і коли деокупували ці регіони, то виявили от цю нестачу, а деякі навіть музейні цінності були повністю знищені. Також мова йде про незаконні археологічні розкопки, наприклад, в Криму. І це теж і кримінальний злочин, і можна буде співпрацювати з правоохоронними органами інших країн для того, щоб як тільки десь ми бачимо на якомусь аукціоні чи на чорному ринку культурні цінності з України, щоб їх вилучали, передавали Україні, ну і, звичайно, карати не тільки тих, хто вивіз, так, але й хто насмілився їх навіть продавати, бо там є юридична відповідальність, чи то там галерей, чи організаторів різних аукціонів, якщо вони продають вкрадене фактично майно.